ФІФА офіційно закликали повернути Росію у великий футбол. Здається, усе серйозно. Динамо має великі проблеми перед Ромою, а Україна продовжує падіння у рейтингу збірних. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». Сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги, тож про них і поговоримо. Перед тим, як ми розпочнемо наш випуск, вкотре просимо вас не ігнорувати це прохання і підписатися на канал, адже це займає усього дві хвилини, але навіть дві секунди, але дуже сильно допомагає нам просувати та розвивати свій проект. Дякуємо усім, хто доєднався, хто ще ні, welcome, і поїхали! Розпочнемо сьогодні, звичайно, із київського «Динамо» і поговоримо про підготовку команди Шовковського до матчу проти Роми, а конкретно про їх кадрові проблеми. Тут справді є про що поговорити, адже цілий ряд футболістів «Динамо», ключових футболістів «Динамо» опинилися поза складом. Отож, на передматчевій прес-конференції головний тренер киян Олександр Шовковський повідомив для фанатів білосиніх справді гнітючі новини щодо складу свого клубу. За даними Шовковського, одразу чотири ключових футболісти є поза складом. Точно не зіграє Андрій Ярмоленко, який через ушкодження був змушений залишитися у Києві. Також через пошкодження різного ступеню не допоможуть команді Олександр Піхальонок, Володимир Шепелєв та Брайан Себальйос. Водночас має проблеми зі складом також Рома. За словами головного тренера Івана Юрича, гру з «Динамо» пропустить Пауло Дібала. Артем Довбик у свою чергу буде готовий зіграти з перших хвилин. Юрич також планує задіяти у цьому матчі Матса Гумельса. Нагадаємо, що поєдинок Роми та «Динамо» розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. До слова, на сьогоднішній поєдинок офіційний спонсор «Динамо» у матчах Єврокубків та водночас партнер нашого каналу пропонує дуже широку лінію. І у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе якийсь цікавий підсумок, який зробить перегляд матчу іще цікавішим. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео, або ж за ку ар-кодом, який знаходиться ось там в куточку екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Далі у нас на черзі доволі абсурдні новини, але їх варто сприймати доволі серйозно, адже один відомий і колись дуже перспективний футболіст, а нині, ну, важко про нього сказати щось приємне, загалом це Міралем П'яніч, закликав офіційно ФІФА повернути країну-терориста до міжнародних змагань. Отож, півзахисник московицького ЦСКА Міралем П'янич виступив із таким закликом у коментарі для місцевого «Спортекспресу». Я сподіваюся, що вже завтра ФІФА поверне Росію до участі у міжнародних змаганнях. Деякі країни перебувають у схожій ситуації, Але ставлення для них зовсім інше. Так не повинно бути, каже П'янич. Також він вкотре перевзувся просто у повітрі, коли росіянські журналісти згадали йому слова про небажання їхати у їхню країну зі збірною Боснії, а це було, нагадаємо, два роки тому. Якщо хтось сприйняв мої слова про Росію неправильно, я перепрошую. Я не та людина, яка скаже одне, а потім буду усе спростовувати. Я відповідаю за сказане. На той момент я не знав, якою була ситуація в Росії, каже Міралем. Від себе додамо, що навіть якщо ви зараз не сприймаєте ці заяви серйозно, вони доволі небезпечні, адже рано чи пізно, коли чиновники ФІФА та уєфа вчергове зберуться, аби вирішувати питання щодо росіянців, саме такі заяви можуть братися до уваги та бути додатковим важелем, аби ці організації все ж таки змусили повернути терористів у футбол. Ну і наприкінці до решти новин тут поговоримо про рейтинг ФІФА, власне, та позицію України в ньому, про нового тренера Ворскли, а також про колишнього футболіста «Динамо», який раптово опинився за океаном. Отож сьогодні, двадцять четвертого жовтня, ФІФА вкотре оновила рейтинг збірних. У жовтні команда Сергія Реброва провела два поєдинки у Лізі націй. Спершу ми перемогли Грузію, а після того зіграли в нічию із Чехією. За підсумком цих поєдинків національна збірна України нині посідає двадцять п'яте місце. Таким чином ми опустилися на одну сходинку у рейтингу ФІФА. Серед збірних представників уєфа команда України зберігає свою позицію і нині ми тринадцяті. Полтавська Ворскла оголосила про повернення Юрія Максимова. Сьогодні п'ятдесятип'ятирічного фахівця офіційно представили команді. До тренерського штабу Максимова увійшли також Сергій Ревут і Микола Іщенко. Що цікаво, Сергій Долганський також залишився в команді, він буде працювати із воротарями. Контракт Юрія Вільовича із Ворсклою розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. Ну і згадаємо також про колись доволі перспективного оборонця «Динамо» Зураба Очігаву, який неочікувано, як то кажуть, виплив за океаном. Очігава вирішив завершити кар'єру футболіста та присвятити себе тренерському ремеслу. Колишній гравець молодіжної збірної України днями дебютував у ролі тренера в американському клубі Brightway Soccer Academy з Брукліну. Там він працевлаштувався тренером дитячої юнацької команди. Нагадаємо, що до переїзду за океан Очігава упродовж трьох з половиною років виступав в Азербайджані. Два з половиною роки він провів у клубі Савах і ще сезон у Габалі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо до цього моменту ви його додивилися, ми вам дуже вдячні. І на кінець ще раз попросимо підписатись на канал і натиснути цьому відео вподобайку. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку. Скоро побачимось.